Десятки країн, сотні компаній та тисячі гостей. Міжнародний виставковий комплекс у Києві ледве вмістив усіх бажаючих. Тут вам і екзотичні музичні інструменти, і національні костюми різних країн, і високі гості з-за кордону. Цікаво, що Генеральна асамблея О О Н оголосила цей рік роком сталого розвитку туризму. Вважається, що такий крок сприятиме взаєморозумінню між народами та зміцненню миру в усьому світі.
Україна також підтримала цю ініціативу, і дві тисячі сімнадцятий рік в Україні теж оголошено роком розвитку туристичної галузі. Стратегічна задача нашої компанії – презентація України як туристичної держави для іноземних партнерів з усього світу.
А одним з найбажаніших напрямків для українців залишається Туреччина. Саме тому, як в рамках виставки, так і поза її межами відбулось кілька презентацій нового концепту відпочинку у цій країні.
В окончании выставки две тысячи семнадцатого года, которая представляет собой летние направления, мы собрали на сегодняшнем секретном вечере, который называется Secret Night, лучших из лучших агентов. И мы твердо убеждены в том, что они же лучшие из лучших. Рынок туризма сегодня на подъеме, и мы уверены в том, что а, мы будем расти вместе с нашими партнерами.
Що ж, новий туристичний сезон невпинно наближається, і можна стверджувати, що варіантів якісного відпочинку для українців цього літа буде ще більше.